Всіх вітаю, а я тут проїжджав мимо, случайно. Дивлюсь, щось у нас на Агрістарі якась обновочка стоїть. А у нас Агрістар привалок. Такого новинку. Це обновлене Бешка 140 сильна з мотором 6,7. Якраз зараз хоч заїхав до хлопців, кажу, дайте покатаюсь. Кажу, та без питань, зараз покатаємось. Непогано. це він. А він і міждорядку стає. Це і не, поменше тільки, так? Да? 110 135 А, ну короче, якщо хочете собі для міждорядки, 140-й завеликий, треба брати 130-й. І можна її все робити, полоть, пахати. Трохи змінили його, бо я його рік назад бачив, він конечно, дрючком був таким, що а, удобно зробили фільтра обслуговування в доступному місці. Гарна противаг. Що розкажеш трошки? А, давайте, Ну, Перше вітаю вас. Ми раді, що ви завітали до нас вже як традиційно з навіть. Ну так може Ми, навіть за клієнтами будемо. Дай Бог, дай Бог, ну що, появилися у нас на Лазівській філії такий за... замечательний трактор із серії 6Б. Ну, лінійка 6Б, вона починається з 95 кінських сил. І на сьогоднішній день найвеликий це 150 кінських сил. Ну, у нас на площадці 140 кінських сил. Давайте пройдемо по, по характеристикам по характеристикам. Перше, що маркировка 6, це шоста серія. 140 це номінальні кінські сили, 140 номінал, максимал 146. А тут турбіна яка обічна? Чи тут палина проста? Яка тут палива? Обачна, незмінний гіаметрій. А, тут камонрел, значить. Це стоїть, так, да, палена система. І Б це серія, ну, скажімо так, серія тракторів, комплектації. Зроблений в Китаї. Е, каже, зроблений на території Китаю на одному із 70 заводів джундіра по всьому світу. Тобто, це нічого не каже, що там в Китаї не в Китаї. Якісна надійність ми гарантуємо. Ми як Агрістар і ми як представники джундіра. Пр... Як сам джундіра. Прикольно, диски регулюються, по колі, як тобі так, треба. Тут, е, за що зміни робота? Тобто можна різні конфігурації проводити. Ух, новенький, ще пилюки не бачив. Ну, трошки ось, так. Покаталися, ну, для, на. для віду зробили пилючки. Значить, що ми маємо? Серце цього трактора це вже не 4,5 літровий, як на 110-135, а 6,8 літрів двигун 6-циліндровий, тобто не 4 циліндра вже. Ну, під капотне пространство ми бачимо в принципі, гарний доступ до всіх ну, абігатів, да, тут фільтр. фільтрів, в принципі, до всіх радіаторів, до воздушного фільтру. Цей фільтр, в принципі, і да, сіточка. сіточка така, щоб не засарявся. Mm, Міленька, да? Да, повітряний фільтр він фільтрує десь приблизно 90, ну, до 99% повітря, яке заходить в саме звернути. Акумуляторна батарея. Відключення маси під капотом спереди дуже. А на МК теж маса чи ти не знаєш? А на МК, ну до даємок ми дойдемо, я думаю, прийде сюди МК і ми з вами пройдемось по Ємкам. Значить э, ну, э, палива ага. система, я сказав, це поміна. Всі агрегати, все навісне обладнання в принципі доступне для... для а екологія тут просто звичайна двойка, да? так? Тір -2. 2, да. Тут немає, нема човини, нічого немає. Також для того, щоб реалізувати його потенціал, весь, щоб уменшити пробуксовку в полі, агрегатується він з грузами передніми і з грузами задніми. Суми десь виходить, що на 200 кг. А яка його загальна вага з грузами? Приблизно біля, біля 6 тонн там по-моєму 5, 750. Mm. А ну важкий трактор. Так. Да. Тобто пробуксовки не повинно бути. Так, да, я думаю, що за що колес, за счет грузів, в принципі, буде йти добре в полі. Щеплення буде гарне. Ну, такий лайфхак для тракториста. Ключик даш. <реш> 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 Як же вам не дасть дати ключик? Ох, гляньте, все новенький. А це вторий ключ від чого це? Це від топливного бака. А, окремо, так, да? не підбереш, да, да. типу. Ну, давайте встанемо ззаду, для того щоб цей трактор скажімо так, експлуатувався і в транспортних, і в польових роботах. Значить використовується тут навіска другої категорії. Ричаги вже, скажімо так, клюкаві йдуть. Були... А сюди можна третю категорію заказати? Нема сенсу, так? Ціло можна буде балакати. По гідропарах три клапани виходить виход гідропара. Продуктивність гідронасоса 76 л на хвилину. Це достатньо для до роботи. Ну, і які агрегати використовуються з валом одвороможності, у нас він присутній. Да, та ну Та це в принципі... Да, тисяча оборотів заходить. Я просто дивлюсь, тут резина така не дуже широка, його можна і чим катати. Ну, в принципі, якщо по навігації акуратно, то а саме ідеальний варіант це заказати у Україні, Дисків? дисків, А, і він стане між дорядку, так. А, так ти скажеш нема. Це виходить, нема просто в заводському поконанні. Якщо ти хочеш 140 кабел загнати, можна з парку купити докупити інший комплект дисків і виходить да, і сильні трактори межілятку ставлять за що того що диски міняють і А ну понюхаємо нав'є так ну міста маловато і клас трактора такий так цей трактор у нас преміум комплектації ми бачимо що обшивка та я бачу хоч зробили щоб обшивочка все так. Да, блок. блок управління. О, це така у мене на класі була, дуже гарна річ. Вентиляція, да. ну коротше, коли ще не дуже жарко і поляки нема, а свіжого воздуха да. хочеться, оце класно. Можна запускати свіже повітря. Додаткове сидіння є. Ну, кому як для колеги, для, це декори, для агронома. Для агронома, хто, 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 хто на що гаразд. Ага, світло тут микається. Ну, в принципі. Підправив руки всі органи управління, гідравліка, вала матвора потужності, ручний газ, магнітола, опалення, О, газ, газ, газ ручний, круто. тобто все, що потрібно для роботи, для механізатора, все скомпоновано гарно. Да, такий маленький сюрприз. Ну, Я скажу так, я рік назад бачив ту бешку, яка була до цього. Ага. І оце зараз так це вже і земля. Ну, бачите, ми в принципі аналізуємо всі потреби фермерів і завод пробує якісь ноу-хау, введення і йдемо на зустріч з клієнтом, з партнером. Ну, зараз. Так, ну і холодненький старт. Ой, йомайо, хто тут кондюр навалив. Так. Щеплення треба вижимати? Вижимати. Але рухатися можна без ще А коли ви його привезли? На тиждень п'ятницю. Це він неділю вже стоїть? Ну, практично неділю, завтра буде неділя. Так, а я бачу тут 2-3 мотогодини майже. Десь по територіям ганяли? Чи вони всі з заводу приходять десь ну, дві була обхатка, та, і Можливо, десь перегони по території. Тобто все він не працював в полях, але... Так, у нас три передачі, да, я так розумію. Так, да, там виходить один. А ну давай на розсідай. І ми якраз зараз закриємо кабіну і послухаємо, яка шумка. Да. Ну, в принципі, завод теж пішов на якісь оновлення. Трошки увеличили товщину, щоб ми матеріалів, за що коврика, шум став менше. Два башення там. Я же задаю, це получається диапазон, 4 діапазона. Да, в каждом диапазоне по 3 передачи, ну и есть пониженник, повышенный половинка. Самый маленький це А диапазон, правильно? Так. А передача. Ну, тут получается суммарно 24 на 12. Ручник. А то еще половинки є плачена. Ну, половинок збільшилась кількість передач. А де ручник? А ручник там педальне тормоза. Ага, О, він, він, а він, ви не ставите, так, він, да, він, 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 він не на ручницьку стоїть. Я хочу включив там передачу. Включив... Так. А, ви навіть не вимикали. Включив є, першу. Діапазон, передачу і в принципі. Просто назад? Вперед, назад, так, ось, так плануєш, От, давай назад. Нема нікого. Нема. Ні. Ні. Можемо когось на, на весні ззаді. А це електрогідравлічне, так, воно включається? Прикольно, так, тобто так. хоп. Змінили напрямок вперед і поїхали. Плавненько. Ну коробка снож джандир. Це ж не, не то що. там... Коробка джандир, двигун джандир. В принципі це трактор джандир, а джандир це надійність, довговічність. А ви тут світло, так. світло вже лед натикали, да, так? тут оновлено світло, ледівське. Спереді дві великі, ззадні чотири. Зараз подивимось на світло ну, мотор, як і працював. Так, це я світло включив. А, це я тільки переднє включив. А включи, пожалуйста, світло все. Але ставлять. Мотор доволі тихенько працює. У нас на класі був 6,8 цей мотор, так він так само гаркачить. Ага, світло взяли з більш потужних моделей, з європейців, мабуть, або з американців. поставили леди. Прикольний апарат. Так, ну, бешка, її, звісно, прикольно зробили для малого фермера. Я думаю, якщо там до 150 гектарів такого трактора одного вистачить, буде гуд. Ми трошки, звісно, баловані. Нас Бешка не, не влаштує. Але джендир, ті хто знають, ми трошки намагаємося наші ландіні продати. І ситуація, якщо продасти, буде якийсь новий трактор. Якщо не продасться, буду далі працювати, к ним питань нема. Але е, суть Джандір також їздив, дивилися. Я зараз ставлю відосік, на який саме ми дивилися. Але там в оновлених варіантах там взагалі пушка-бомба. А, бачу, вона ще даже с грузами сивалка, ничего себе. Да, да, сивалку такую, конечно, классно. Но маркера, конечно, здоровье на ней. Так, ну а ми саме дивимося на трактор, щоб було заводське рішення, щоб там було від 140 до 150 кабел, щоб він з заводу прийшов і одразу була калія на європейське міждоряддя, на 70 те міждоряддя, щоб він ставав, ну, щоб ну, був запас мощності гарний, щоб туди можна було ним посіяти, побризкати, зробити міжрядну прополку, а також, якщо треба, зацепити чотирьохкорпусний плуг і спокійно осінього орати. Людей нема зараз. Проблема у всіх така, тому треба якось адаптуватися до самого господарства. Шановні колеги, підписники, від себе хочу пригласити всіх на Лазівську філію, подивитися на даний трактор, ознайомитись ще з перечнем техніки, який ми реалізуємо. Ну, В принципі, всім гарних врожаїв миру, грошей та здоров'я. Грошей завжди завждима. Всім мирного неба, всім до побачення, до побачення.